Всім привіт! Volkswagen Touran один і шість еф ес ай. Е, В один прекрасний момент просто пропала тяга вгору. Тобто при підйомах взагалі там еле-еле на другий піднімалось. Били по діагностиці. Е, Било на те, що проблема некоректна робота датчика високого давлення. Добре. Взяли, зняли колектор, зняли, добралися ми до датчика. Датчик все нормально. Потім зараз покажу, що було на самом деле. А причина всьому був ось ось такий от колпачок. Скажімо так, це толкатель Т Н В Д. Він знаходиться ось тут, під цим. Щоб його поміняти, треба зняти Т Н В Д. Тут немає нічого сложного, відсоединяємо фішку цього датчика, обратку, подачу, подачу обратку, подачу на рампу. І тут чотири, чотири винта і витягуємо. Зараз покажемо, що було з старим, скажімо так, толкателем. Ось так от. Насосик в маслі, то есть масло поступает, циркулирует, все нормально. Так. От, дивіться. Бачите, яке воно файне все. Опа! Є контакт.